Заправлення ліжка. Приберіть брудні простирадла, якщо цього не зробив клієнт. Домовтеся про зустріч з клієнтом, де можна буде поставити ці запитання. Почніть натягувати наматрацник по кутах матраца. Для цього зігніть ноги в колінах і витягніться вперед, щоб зняти навантаження зі спини. Накиньте наволочку навколо подушки. Переконайтеся, що вона добре сидить у наволочці. Покладіть ковдру на спинку ліжка. Щоб втягнути ковдру у підковдру, покладіть підковдру так, щоб два верхні кути були чітко видні на ліжку. Тепер візьміть два верхні кути ковдри і вставте їх у верхні кути підковдри. Міцно візьміться за два кути зовні і струсіть їх разом. Киньте все це на ліжко, а тепер заправте два нижні кути в підковдру. Нарешті, добре струсіть все з боків і переконайтеся, що нова постільна білизна гарно лежить на ліжку.
Переходимо до наступного відео.